Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. Пасічний сезон добігає до кінця. Незабаром доведеться відкачувати мед, складати бджолині гнізда в зиму, і варто задуматися над тим, як зберегти ваші бджолині стільники від воскової молі. Адже не дарма стільники називають золотим запасом пасіки, тому що якщо ви будете підкладати бджілкам вже відбудовані стільники, а не вощину, в гнізда чи то в магазини, ви получите набагато швидший розвиток чи набагато швидший принос нектару в ваші магазини. А от саме воскова міль, вона дуже полюбляє заводитися в темних рамочках, особливо якщо в темних стільниках є ще залишки перги, якщо ви зберігаєте їх в темному, теплому приміщенні, близько одне до одних, там дуже велика ймовірність заведення воскової молі. І щоб боротися з нею, є дуже багато методів, але найнадійнішим методом є обробка стільників сіркою. Ми знаходимося в сотосховищі, в якому будемо обробляти темні стільники сіркою. І є певні нюанси, на котрі потрібно звернути увагу при обробці. Перше – це кількість сірки. На 1 метр кубічний приміщення вам буде потрібно використати від 30 до 50 грам самої сірки. Також обробку потрібно проводити в два етапи з перервою в 2 тижні, тому що сірка вбиває міль на всіх етапах її розвитку, окрім яйця. І якраз цих 2 тижні буде потрібно для того, щоб гусінь вийшла з яйця і ви її повторно знищили, тоді ви отримаєте максимальний результат. Також варто дотримуватися техніки безпеки, адже сірчаний газ, котрий виділяється під час згорання сірки, може нашкодити вашому здоров'ю. Також сірка, коли горить, вона стає текучою і може зайняти щось навколо себе. Тому потрібно звертати обов'язково на це увагу. І от зараз ми перейдемо до самої обробки сіркою. Ось, друзі, ми набрали необхідну кількість сірки для нашого приміщення в розрахунку 50 грам на метр кубічний. Спалювати ми її будемо в спеціальному пристрої для сіркування. Насипаємо туди сіру і за допомогою газового пальника запалюємо. Також, друзі, якщо у вас є бджолині стільники, трішки пошкоджені восковою міллю, не біда. Ось як бачите, отакий от стільник, котрий пошкоджений восковою міллю, ви можете покласти його в вулик, і після цього бджілки його гарно почистять, адже бджілкам притаманна гігієна. І от, до прикладу, у нас є отут щільник, який був так само поїджений міллю, як і от попередній, котрий ми показували. Бачите, бджілки вигризли все ушкодження, забрали міль, оцю от павутинку з рамки. І рамку можна використовувати далі в вулику, і бджілки забудують оцей весь простір, і буде гарна рамочка. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.